Капсули «Роза каштан» з екстрактом кінського каштану і виноградного листя – це капсулки для підтримки венозної стіночки, капілярів. Вони чудово знімають набряк, зміцнюють венозну стіночку, покращують венозний кровообіг. Одна капсулка один раз на день. Чудова профілактика варикозу, особливо влітку, коли є набряки, коли ніжки активніше втомлюються. Це препарат вибору. Дівчата, особливо, якщо у вашому генофоні, у мами або бабусі є варикоз, у вас уже є схильність до варикозного розширення вен. Якщо ви любите ходити на підборах, це додатково ми провокуємо навантаження і теж провокує загострення варикозного розширення вен. Тому найкращий підхід – це профілактика. Якщо є схильність до варикозу, не чекайте, коли вже буде загострення. Набагато простіше приймати препарати для профілактики, для підтримки. Особливо на це варто звернути увагу влітку. Це капсули «Роза каштан».